Опа! Хто це? Ну, трьошечка залізна.
Ні, нема трошки. 2600.
А мені здається, що є. Друзі, всім привіт! Лечу сьогодні на рибалочку. З обіду, можна сказати, до вечора хочу поганяти кликатого судака. Є одне місце, зараз нерест, але там ловити дозволено з берега. І хочу попробувати половити судака, тому що вже скучив за такою рибалкою, такі удари ці, ну ви знаєте. Коротше, я їду на місце, далі все вам покажу. Погнали! Так, друзі, приїхав я на місце, я сьогодні з собою взяв все. І на фідер думав заїхати на ляща. Приїхав, там перспектив мало, тому буду пробувати судака ловити. Значить, перше, що ми робимо, це перезуваємось. І ще чехольчика нашого від профмонтаж достаємо чобітки. Класна тема, що у вас завжди в машині буде чисто і сухо. Перезуваємось, беремо все необхідне і йдемо до водички. Дивитись, що там у нас відбувається. До речі, друзі, взяв собі отаку сумку спеціально для берегової ловлі. Хоп, ви її одягнули ось так, дивіться. І тут все необхідне у вас є. Тут в мене силікон, грузики, поводки. В принципі, вам для рибалки на хижака багато чогось не треба. А тут раз і у вас все є. Все під рукою. Друзі, ви гляньте, яка краса. Це наше Дніпро. Оце наше Дніпро, друзі. Рибаків тут немало. Зараз будемо і ми щось пробувати ловити. Так, ти на силікончик, на мандулу пробував, щоб...
Пробував на мікро, мандулки мікро. На силікончик вчора пробував, це на малінку, тільки один удар гарний був.
Да, я зараз ось візьму X-Фетік вістовський у цьому кольорі дев'ятому. Будемо пробувати. Цей колір ось і цей колір. Коротше, зараз заряджаємо і будемо пробувати. Беремо двойничок третього номера, третій, другий номер. Ось такий Азура Кеншин. Хоп. 3,3 дюйма. Приманочка. Ну і на судака треба постійно міняти приманки, вид, колір і так далі. <clears throat> Так. 30 грам. Шукаємо 30 грам.
Перший зацеп. І хороший.
Ой, десь там.
Хороший.
Ну, десь є сука, тільки, блін, де він?
Хороший такий зацеп, мертвий. Прийдеться рвати. До речі, я використовую або флюрокарбон, ось такий Azura Kenshin, або беру готові поводки. Уже ось такий профмонтаж. Взяли, прив'язали і не граєтесь. Зараз прив'яжу поводочок швиденько, щоб не втрачати час. Так, силікончик мовчить, попробую поставити я мандулу зараз. І на мандулку ось таку попробую
Дивись, так і путі не
бджілку. Бджілку, бджілку. Мандула, до речі, любить перегруз, тому беремо 30 грам. На силікон 26, на мандулу 30. Все, зарядились, погнали. Далі. До речі, друзі, чим я рибачу? Значить, паличка у мене Azura Raidоn XP 938 тест, 2,36 довжиною. Мені подобається. Працює в парі із катушкою Sawada XP 4000, на якій намотана ниточка 0,1 по японській класифікації, чи 0,8, здається, по японській класифікації Azura X-Game. Поводочок флюрокарбоновий, я тільки флюрокарбон використовую 0,4 мм, 0,3, 0,4, 0,45 в таких межах. І силікон, і мандули в мене сьогодні на озброєнні. Пробуємо.
Що там, хтось дергає? Да?
Нитка чиєсь, мабуть.
Запитав?
Та нитка чиясь. Щось я не пойму, що це. Чи нитка чиясь, чи якісь. Мабуть, нитку зацепив чиюсь так.
Так це воно затечіло бірона такі.
А може й шпен якийсь, слухай. Ну щось не б'ється нічого.
Так, надо?
Так, на всякий.
Та, наверное.
Да, в мене шпендосик теж сів. Я зацепив. О, а тут у людини судак клюнув.
Хорош.
Хороший. Хороший. Похожий на рибину.
Ну.
А в мене отакий де.
Ого! Витягнути? Да, точно не.
На що взяв? А, маленький. До речі, я теж, дивись, в мене, до речі, зацікавився теж отаким маленьким розміром.
Маленька кайтечівська, бля.
Воно нема тут. Звірючок. Ти в мене є ці, якщо надо.
Щипчики.
Да. Надо?
Так, бачимо, що риба тут є. Це вже добре.
Ниточка одиничка.
І головне, не спіши. Якщо одиничка, то нічого страшного. Да, це я тобі хотів сказати.
Я ж понял.
Викинь сигарету про всякий випадок. <laughs> Бо зараз полетить не туди, куди треба. Попіл.
І дали, таке як сом наче.
Да.
Угу. Може, толстолоба.
А може. Та тут є яка хоче риба.
Далеко.
Ну що там?
Важко, колінки трясуться.
Ти не проти в кадр попасти?
Не.
Ну все. Так, там щось так гнеться і дергається зверху.
Воно, чи не воно.
Да, виходить наверх.
Ого.
А ну.
Та було вийшло там наверх і пішло вправо.
Це щука.
Віддавить.
Я думаю, що це піджопна щука.
Щука, бля.
Не знаю, що, ну, дає вона мені.
Не спіши, фрикціон краще попускай.
Там вже фрикціон не дуже, бо в камні впреться.
Да, щука, воно зверху, бачиш, за перо.
Да.
За гриву.
Буває.
Загривна щука.
Тож з голови взяв. Бляха, іди сюди.
Не така велика, скільки давила, да?
Ага.
Ну, трьошечка залізна.
Да. Ні, нема трошки.
Нема.
2600.
А мені здається, що є. Так, риба є. Залишилось її зловити. Чим ми зараз і займаємось з вами, друзі. Когось тягнуть. Я поки тільки в ролі наблюдателя. А, лящ. Лящ. Лящ піджопний.
Задньоприводний.
Да.
Чорний.
Чуть больше.
Там ні, немає там. 800 грам. 800 грам. Кіла там немає.
Де судак, там що? Чи вірніше, де лящ, там судак.
Знизу, зверху судак, знизу лящ. Має бути. Осталось його відділити від води. Так, друзі, яка ситуація? Рибка тут є, є судак, є щука. Рядом знайомий зловив і судака, а другий зацепив щуку. Хтось ляща, тобто рибка присутня. Залишилось вмовити її клюнути. Зараз йду за термосом, попити треба кави. І я думаю, все вийде. Ми свою рибу ще зловимо. Зараз. Дивіться, друзі, яка краса. Зараз я поп'ю кави. Ох! Полюбуюсь нашим Дніпром і почнемо ловити рибку. Сподіваюсь. О, це такий кайфок. Просто супер. Ви гляньте. Як я скучив вже за нашим Дніпром, за рибалкою на ньому. Скоро нерест закінчиться. Будемо рибалити з ширшими можливостями, скажімо так. А поки що якось так. Відчуйте аромат цієї кави на березі Дніпра. Всім смачного. Опа! Хто це? Хтось наче. Так. Хто це, друзі? Хтось дергається.
Ось навіть куди пішов на сторону.
Живот, живот, живот.
Судачишка. Судачок взяв. Причому в кльов взяв.
Підбагрився.
Ні, не під...
Підбагрився.
Накрив бородою.
Риба є.
Накрив бородою. Причому накрив бородою під самим берегом уже.
Уже тут під нижню бровку, да?
Да, під самою бровочкою накрив. Ну, заліковий. Зараз поміряємо, ну, здається, тут 42 сантиметри є.
Є, даже можеш не міряти.
А ну, міряйте.
43.
43. 43 сантиметри. Заліковий. Друзі, на що сьогодні покльовочки в мене? Віст Ріпер 3 дюйма в кольорі 03. І ось цей 02 колір. Ще також був ударчик. Так що маленька приманочка не хоче великі сьогодні. Пробував більші, немає покльовок. Ось на меншу проклюнувся. Ми продовжуємо. Хоч би що.
Є щось? Це ти тут розклався, блін.
Привіт.
Що тут?
Нічого, риба отам. Осталось її Да, кидай туди.
Кидать туди, да?
Залишилось її відділити від води. Риба є.
Що є вже?
Одного судака я зловив залікового. Но є щучки, а тільки що воно в дядька хороший судак клюнув, зійшов, ну, чув.
Короче, проклюваю, да?
Да.
Народу там машин просто капець.
Да, так багато он там фідерістів сидить.
Все парковка забув. Ага.
Ти, коротше, вставай тут, якщо хочеш.
Ну да, що
<clears throat> Чи ти будеш туди десь далі?
та ні, тут.
<clears throat> То вставай.
Я
Хороший, до речі.
взяв судачка. І, до речі, доволі таки непогано, скоріш за все. Зараз подивимося.
І вклюв. Сомік.
А, що? Але в рот, бачите.
Ну, впирався він, мабуть, як трьошний судак.
Ну, давить він, конечно.
Да, я ж кажу, він, оцей сомік впирався як кіло на 3 судак. <clears throat> Що це?
Ти мене, наверное, тянеш. Ні?
Нитку якусь. Ні. А може і риба. Слухай, ні, риба. Риба.
Риба, да?
Да. Риба. Ну не було ніякого ні удара, нічого.
Да. Ей, а в мене хвоста нема, поняв? У мене теж щось було. А, може я в тебе зрізав.
Да, кругами ходить, забагрив когось.
Да, я зрізав, поняв. Точно.
Забагрив.
Забагрив, ходить кругами.
Але судачок.
Але сюди.
Але судак, судак, судачок.
Ти бачиш, він не клює, він багриться, він не клює.
Невеличкий, незаліковий судачок. Ти стій, я тебе зараз випущу, почекай.
Судак тудак.
Дивись який.
Та ти шо?
Хоп. Да. Ох, стій, стій, стій.
Жаль, не глянь.
Та хочеться ж його акуратно зняти, щоб бистренько випустити. Так.
Судачок, тудачок.
Але ж дивись, от все-таки все, що я сьогодні зловив, все, що в мене був контакт з рибою, все було тільки на оцю силіконку. Що я не міняв? Ріпер трьохдюймовий в третьому кольорі. Сьогодні зваблював рибу, як би там не було. Так, біжи давай. Хоп. Все.
Був судак, тепер тудак.
Перся дивись, стоїть. Тепер тудак. Пішов. Тільки на одне оце було.
Ото на оту рибку.
Да.
А що за фірма?
Віст, наша українська. В Коломиї роблять. Я на нього ловлю вже років 3.
Хто ловить?
Коломия, Івано-Франківська область.
А як це називається?
Зараз покажу.
А? Ні, з льоски, синенька така, в льоску, цікава.
Ось все. Ось
Як називається?
оцей силікон. У нас в Україні роблять його.
Да, я її знаю.
І він по характеристикам не гірше кейтеча.
Даже так?
Да, не гірше. Я ловив ним і кейтечем, і цим в однакових умовах. І ловив не менше цим, ніж
А
Ну, він, я так.
кейтечем.
двойник не розриває його?
Ну, як?
Ну, він трошки, ось подивися, він підорваний чуть-чуть.
Підриває.
Тобто, ну, тут є трошки великуватий двойничок.
Гачок, да, в мене менших немає.
Да. Просто великуватий двойничок. А так він по упругості, поэтому він.
Да, він
Він лучший кайтеча.
Ну, кайтеч вообще.
Кайтеч він, блядь, воно солі додає туди чи чорт його знає.
не гірший, це точно.
Да, Reaper 3. Интересно, надо будет взять фотографировать. Сейчас я возьму, фотографирую.
А на щуки, саме більше щуки покажу вам зараз, на які я ловив. От теж ріпер, тільки четвертий. Ось оцей.
Надо буде взять фотографировать.
В цьому кольорі це четвертий, що він.
А, це по щуки.
Оце по щуці я саме більше на нього ловив. Причому щука, яка хочеш.
А ну, придерж Так. Я щас що підповім.
З берега мається на увазі.
І з берега, і з лодки.
Ну, наверное, такого не ловив.
Ось, Ігор, ми з тобою були, коли ми в жовтні були, да? На щуки на Осовому ми були.
Ріпер.
На оцей ось я
Ну, я щас піду теж сфотографую.
штук 10 тоді за день зловив, мабуть.
І отдам.
Та, можете взяти собі пару штук для проби. Так, друзі, все, закінчую я рибалочку. Ігор ще остається. Він сказав, що поки ще на 3 кілограма судака не завале, він з цієї точки не здвинеться.
Мінімум.
Я ж отримав задоволення, рибку свою зловив, хай не багато, але все-таки підібрав їй ключик, тому що багато хто сьогодні навіть і покльовки не бачив. А на яка приманка працювала, я вам, в принципі, показав. Так що, друзі, з вас лайки, коментарі. Побачимось на рибалці. Всім пока!